Через масову мобілізацію на ринку праці спостерігається гостра нестача чоловіків. Багато компаній не можуть забронювати навіть ключових фахівців. Поки оформляється бронь, працівникам вручають повістки, тому чоловіки почали масово звільнятися. У підсумку багато традиційно чоловічих вакансій зараз просто ніким заповнювати. Так, на українських будівництвах уже з'явилися мігранти із Середньої Азії, а транспортні компанії шукають водіїв із іноземними паспортами. Докладніше далі. За даними видання Forbes, дефіцит кадрів у тій же будівельній галузі становить до сорока відсотків, а українські забудовники вже починають використовувати робітників із країн глобального півдня. Навіть враховуючи усі додаткові витрати, вони обходяться дешевше за українців, а головне, не підлягають мобілізації. Більше того, сьогодні іноземний громадянин із посвідкою на постійне проживання в Україні перебуває у значно виграшнішому становищі, ніж чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років з українським паспортом. Зокрема, він може вільно перетинати державний кордон, а якщо забажає приєднатися до Зе Ес У, то за півроку служби за контрактом має право розірвати контракт та демобілізуватися. Українського громадянина чоловічої статі здебільшого позбавлено цих прав. Як пише видання «Українська правда», економічна логіка підштовхуватиме Україну до активнішого залучення іноземців. Заміщення своїх мобілізованих громадян іноземною робочою силою – звична практика великих війн. Так, наприкінці Першої світової війни у французькому тилу працювали сотні тисяч іноземних робітників. Найчастіше вони прибували з Китаю, а також з Індії, Єгипту, Південної Африки, Океанії. Від Франції не відставала й тодішня Російська імперія. У розпал Першої світової потреба у китайських робітниках була настільки велика, що царський уряд пускав їх у країну без оформлення паспортів. Напередодні революції в імперії налічувалося приблизно півмільйона китайців, включаючи транзитників, які не встигли дістатися Європи. Сьогодні мало хто в Україні сумнівається, що залучення іноземної робочої сили в розпал війни – це прелюдія до масштабніших міграційних процесів у період післявоєнного відновлення. Українській державі доведеться компенсувати колосальні демографічні втрати, спричинені російською агресією. За оцінками професорки Елли Лібанової, для підтримки чисельності населення на рівні тридцяти мільйонів потрібно щороку залучати приблизно триста тисяч мігрантів. Тож обличчя післявоєнної України може сильно змінитися.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.